Велику кампанію із забезпечення прифронтових областей безкоштовною деревиною уряд розпочав восени. Кабінетом міністрів вже виділена субвенція для закупівлі дров в регіони. Вони можуть поставлятися, роздаватися тільки населенню та тим особам, які потрапили у наказ Мінреінтеграції номер 75. На Миколаївщині це охоплює частину громад Миколаївського, Баштанського та Вознесенського районів.
На сьогоднішній день Миколаївщина у нас має низьку лісистість і забезпечення деревиною паливною та населення в такої кількості неможливо за рахунок власних ресурсів. Але нас це не зупинило. Ми домовилися з ресурсними областями, а саме ми працюємо з Волинню, ми перевірили багато цінових пропозицій і уклали договори з 10 державними підприємствами, які поставляють деревину. Ми Укрзалізницею її веземо в Миколаївську область, розвантажуємо до місць зберігання, де тергромади забирають її, роблять розпил, тому що це такі великі чурки, і роздають населенню безкоштовно. Тобто на сьогоднішній день для населення це безкоштовно.
Нагадаємо, що для забезпечення паливними дровами найбільш вразливих категорій громадян на прифронтових територіях уряд розподілив серед обласних військових адміністрацій 563 мільйони гривень.
На жаль, і цього ресурсу не вистачить на всіх громадян в цих тергромадах, тому що це дуже великий об'єм. Тому є пріоритетність, це в першу чергу соціально незахищені категорії, це люди, будівлі яких зазнали руйнувань внаслідок ворожих атак, але не зруйновані, тобто в яких можливо провести зиму.
Наталія Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є новин.